Добрий день, дорогі глядачі. Зараз щеплю яблуню. Досить пізні сроки, але я не переживаю, що вона не переживеться. На відсотків 80 точно приживеться. Хоч і розпустилось листя, бо яблуня — це дуже така рослина невибаглива, переносить щеплення в різні сроки. І зараз хочу розповісти, що я роблю, коли діаметр підщепи не відповідає діаметру прищепи. Я це роблю декількома способами. Наприклад, якщо є бокова гілочка, я зрізаю це грубе і щеплю на бокову гілочку методом поліпшеної копуліровки. Значить, чому я не роблю це за кору? Основна причина, якби я зробив тут два черенка за кору, оцей пеньок, він дуже довго заростає. На це виходить приблизно 3-4 роки. Так як це мене не влаштовує, і є опасність обламування черенків, вони дуже довго зростаються із цим основним стволом. Є опасність обламування, тому я роблю першим це таким методом, а другим зараз покажу, яким іншим методом роблю. Зараз підійду. Другий метод такий. Тут товщина підщепи приблизно 2 см. Якби я поставив сюди один черенок, то так само воно б дуже довго зросталося. Тому що один черенок перекриває тільки половина або й менше діаметра підщепи. Тому я ставлю два черенка по обидві сторони. Що я виграю? Кожен череночок із свого боку зростається і швидко затягує оцю всю рану. Друге, що я виграю, через там 2-3 місяці я вже зрізаю пленку, і виходить, що в мене нема тут такої рани, як там я показував, яка буде заживати 3-4 роки. Повністю йде сплошний ствол. І нема опасності обламування прививки. Тому цей метод я приміняю вже давно. Відказався від методу прививки в приклад або за шкіру, тому що цей метод набагато кращий.
Отже, кому сподобався такий метод, пробуйте і пишіть коментарі. На цьому буде все. До побачення, до нових зустрічей.